Щорічно 28 квітня у понад 100 країнах світу з метою привернення уваги суспільства і, головне, влади до проблеми безпеки людини на робочому місці відзначають Всесвітній день охорони праці. Це свято започаткувала Міжнародна організація праці, яка вирішила розширити масштаби своєї діяльності з просування ідеї охорони праці в сучасному суспільстві. Святкування Дня охорони праці вперше відбулося в 2003 році, але ще в 1989 році американські і канадські робочі відзначали День пам'яті на честь загиблих на робочому місці. Після цього подібні заходи організовувалися по всьому світу. З часом цей день об'єднав усіх, хто прагне зробити роботу людини більш безпечною для її здоров'я та життя. В офіційних заходах, присвячених цьому святу, зазвичай беруть участь керівники великих компаній, промислових гігантів, громадських організацій. Згідно з указом Президента України від 18 серпня 2006 року встановлено Національний день охорони праці в Україні. Він проводиться на підприємствах, в установах, організаціях усіх форм власності та галузей економічної діяльності України. Безпечне та здорове робоче середовище – основний принцип та право на роботі. Організувати охорону праці на підприємствах – надскладне завдання, до виконання якого потрібно підготуватися належним чином. По-перше, важливо розмістити на інформаційних стендах роздаткові матеріали, пам'ятки, буклети тощо. Крім того, ефективним каналом поширення інформації можуть стати засоби інформації, телебачення, комп'ютери, журнали, газети та стенди. Гасло цьогорічного Дня охорони праці – «Безпечне та здорове робоче середовище – основний принцип та право на роботі». Адже цінність результатів будь-якої трудової діяльності не може бути вище цінності здоров'я та життя працівника. Питання охорони праці відноситься також і до дитячих садків і роботи дітей в дитячих садках. Тому в дитячих навчальних закладах проводяться заходи по ознайомленню дітей з поняттям охорона праці, виховування шанобливого ставлення до всіх професій, показано можливість ризиків та наслідків порушення вимог безпеки, особливо під час весняних робіт на городах, садах, парках та скверах. З цією метою з дітьми проводиться постійна робота по поведінці дітей в надзвичайній ситуації не тільки в навчальному закладі, а в цілому в місті, по правилам протипожежної безпеки.
По формуванню позитивної культури безпеки та здоров'я дітей, виховання почуття відповідальності та самостійності. Всі діти повинні сьогодні запам'ятати, що охорона праці – це система заходів, спрямованих на збереження здоров'я та працездатності дитини. Конституція України гарантує всім, як дорослим, так і маленьким, право на безпечні умови праці. Створення таких умов і є завданням охорони праці. Бережіть себе, навчайтесь та працюйте безпечно. Давайте зараз розглянемо малюнки дітей, в яких відображене відношення дитини до свого здоров'я, до здоров'я своїх рідних і друзів. Головне в безпеці – вивчай, знай, виконуй. Охорона праці – запорука життя. Обережно, навколо нас небезпечні місця і небезпечні роботи. Хто про охорону праці дбає, той ніколи не страждає. Безпечна праця для людей – щаслива сім'я для дітей. Засоби безпеки збережуть твоє здоров'я. Обережно, напруга, не чіпай. Розпитай дорослих, як поводити себе з незнайомими предметами. Вивчи правила охорони праці. Охорона праці в наших з вами руках.